Та і всіх на каналі Євро_Авто працюємо без світла, як можемо. Покажу на чому, трошки на батареях сонячних, але сонце сьогодні не дозволяє. Генератор, який колись ще купляли в Голландії, наразі перепросили його, бо сьогодні трошки хмарно на вулиці. Сонця не вистачає нам, промиваємо машину і, скажімо так, трошки був забитий радіатор, але з батареєю трошки вийшла друга історія, спеціально виключив. Дивіться, що робиться з батареєю. Забило повністю поролончик, що навіть воду не пропускало. Це тільки включив. І таке буває, тому промивати деколи машину потрібно. Якось так. Тут у нас процес, де заміна підшипників. Як бачите, ми все в праці. Листопад місяць ми працюємо. Якщо комусь потрібно дані процедури, можете дзвонити. Номер телефону у шапці профілю. Дякую. Процес йшов, розібрали редуктор в машинці.
Всім за увагу.
Домиваємо. Це в нас така історія вийшла цього разу перший раз, як бачите, шарики вообще.
Розлетівся. Вчасно хлопець приїхав, вчасно, думаємо.
Так, і він свої, своїм ходом до нас приїхав. Надійність машин, звісно, за пределами. Ну, весь чорний, правда, редуктор, то все, то все відмиється. То не страшно, але така історія в нас перший раз.